Сьогодні ми, родичі військовополонених всіх формувань Збройних сил України, зібралися тут, в серці нашої країни, нагадати світовій спільноті про те, що наші рідні потрапили до полону, боронячи не лише свободу України, а і безпеку та цінності всієї Європи. 21 вересня відбувся обмін полоненими. 215 наших героїв, наших мужніх захисників повернулися додому. Ми щиро раді за кожну родину, яка змогла нарешті зустріти, обійняти свого рідного. Ми щиро дякуємо українській владі, що змогла здійснити таку складну операцію по звільненню. Проте, шановна громадо, не забуваємо, що в російського агресора в полоні нині, на сьогодні, перебувають ще близько 7 тисяч українських полонених. Тобто близько 95% полонених досі не звільнено.
Військовослужбовцем Саша вирішив стати після 11 класу. Йому дуже подобались іграшки військові, і в нього дядько був військовим. Тому він вирішив своє життя зв'язати з Національною гвардією України. Поступив до навчального закладу, закінчив його на відмінно, був на службі в Запоріжжі, але клята війна застала його на Донеччині. Я дякую Богу, що допомогла зберегти мені сина. Він оказався на Азовсталі, довго не було з ним зв'язку. 15 травня він вийшов на зв'язок, привітав мене з ювілеєм. Якраз вдома був і мій чоловік, він також воює.
А я колегам-журналістам просто нагадаю, що ви можете прямо зараз підходити, як це роблять колеги-журналісти, знову ж таки, до наших учасників, і не тільки спереду, а й там позаду також є багато людей з плакатами, і спілкуватися з ними.
Він добровольцем пішов 24 лютого. Ви знаєте, я ніколи не бачила, як плачуть чоловіки. Але коли він почув слова сина, він не витримав.
Будь ласка, робіть це, допомагайте нам.
15 травня я чула востаннє слова свого сина.
У меня там сын, он в Мариуполе срочной службы проходил, остался на контракте в этой же части 3057 Нацгвардия Украины. Защищал родину, Украину, защищал свой город Мариуполь. Попал, как и все его сослуживцы, на Азовсталь. 17 мая был эвакуирован. Последняя связь была с 20 апреля. Где-то в конце мая Красный Крест сообщил, что он вышел с Азовстали, эвакуирован 17 числа и находится в Еленовке.
После теракта в Еленовке, куда бы я только не обращалась, никаких сведений нет.
І я думаю, що такі акції мають бути, і ми
Очки сохранились, часы забрали у него, в очках поправили. Я хотів би насамперед передати слова вдячності від усіх, хто звільнився з полону. Вашу підтримку ми відчували її серцем. І я вважаю, що такі акції, які ви проводили і зараз проводите, вони дуже допомагають нашим хлопцям повернутися. Бажаю всім, щоб їх сини, їх чоловіки повернулися як можна скоріше на Україну.
Юний хлопчина, серце гаряче, не зміг більше просто мовчати, коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти. Вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим.